Не знати пива – не знати радощів, гласить одне із давніх прислів'їв. Для шанувальників Бердичівського на ТОВ «Бердичівський пивоварний завод» створили нові сорти – класичне та преміум.
З нового року десь разів 5 ми розливали. Це пиво преміум і класичне. Пива світлі, на вкус вони дуже приємні, хороші. От, я думаю, що як споживач буде знати, що це наше, буде брати, подивитися, я думаю, що воно сподобається і прийметься воно так, як наші ті пива приймаються нормально з нашим споживачем, так само і це пиво того прийметься нормально.
Виробництво пива – складний і тривалий технологічний процес. Він складається з кількох циклів: виробництва солоду, отримання пивного сусла, зброджування сусла пивними, саме пивними дріжджами, дозрівання, фільтрації та розливу пива. Для приготування сортів преміум і класичне використовують солод власного виробництва, ячмінь спеціальних сортів та новинка – перлову крупу.
Перлову крупу купляти було, це було дуже дорого, то ми купили лінію, яка робить перлову крупу, і зараз у нас лінія ця є. Соответственно, якраз є лінія, ми можемо тоді і випускати пиво.
Бердичівські пивовари піклуються насамперед про якість та безпечність харчової продукції, щорічно впроваджуючи нові технічні заходи. На сьогодні автоматизовано процеси бродіння й охолодження, впроваджено механізацію подачі склотари у цех по розливу пляшкового пива. А головне, споживачеві запропоновано більше 10 сортів смачного напою, серед яких класичне і преміум.
Наш продукт, наше пиво, воно було завжди натуральним продуктом. Ми ніколи не застосовували технологію пастеризації і не будемо, я думаю, її застосовувати. Ми не застосовуємо ніяких, скажімо так, допоміжних матеріалів, добавок до нього. Наш продукт є натуральним, безпечним. Ну, а про його смакові якості це вже буде судити наш споживач. От, але на сьогоднішній день у нас проблем з реалізацією для споживача немає. Що ми виробляємо, те все реалізуємо.
Пиво вищої та відмінної якості. Тільки таке готують бердичівські пивовари.
На них затверджені всі документи ДСТУ. Вони пройшли дегустацію і впроваджені в виробництво. Тому, я думаю, наш споживач їх має нагоду зараз бачити в торгівлі і спробувати оцінити.
Що пиво – диво, сказано правдиво. Класичне й преміум – подвійне диво.